В лабораторії навчально-наукового фізико-технологічного інституту Волинського національного університету імені Лесі Українки від початку повномасштабної війни ремонтують пошкоджену військову техніку, розповів професор Олександр Мартинюк.
Це звичайний Mavic два, так, дрон, в якого при невдалій посадці були зламані промені.
Досвід роботи з дронами має, говорить Олександр Мартинюк. Розпочали проєктувати та виготовляти безпілотні літальні апарати в дві тисячі чотирнадцятому році під час антитерористичної операції.
Були в нас вже і розроблені е, моделі, прототипи, зразки таких безпілотних літальних апаратів. Мали декілька варіантів дронів камікадзе, розвідувальних дронів, декілька таких моделей ми передали на схід бійцям. Ну і, власне, на цьому вся ця робота, так би мовити, була пригальмована. Зрозуміло, що основною причиною в цьому було відсутність фінансування.
У навчальній лабораторії працюють аспіранти, студенти та учні Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Допомагає сімнадцятирічний Тимофій Басалик. Каже, в майбутньому хоче навчитися керувати дронами, створювати їх та ремонтувати.
Мені подобається літати на дронах. Я буду поступати після одинадцятого класу на е, управління там безпілотними літальними е, апаратами.
Зараз ми будемо перевіряти роботу цього мотора, який був знятий з поломаного дрона. Сюди прийшов, тому що потрібно допомагати військовим і для себе цікаво.
Аспірант Сергій Панкевич ремонтує тепловізор. Говорить, ця річ важлива на передовій, тому намагається його швидко полагодити і відправити на фронт.
Це вже, можливо, там п'ятий чи шостий на рахунку тепловізор. Іншої моделі, звичайно, новий для мене, ще не розбирав таких. Волонтер один каже, один день без тепловізора, один день мінус наш. Ми намагаємося найшвидше їх зробити.
Професор Олександр Мартинюк каже, не завжди працюють повноцінно, бо бракує комплектуючих. Щось вдається змайструвати власноруч, з деякими деталями допомагають військові.
Вартість такого ремонту може складати від, від декількох тисяч до декількох десятків тисяч. А вартість дрона сто двадцять, сто п'ятдесят, сімсот, вісімсот тисяч. Робота практично по виконанню тих чи інших проєктів, вона безперервна.
Олександр Мартинюк каже, за сім місяців відновили майже тридцять дронів. Роботу не припинятимуть. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.